Петро Порошенко знову в середовищі скандалу. Тепер його звинувачують в тому, що він нібито готував харківські угоди. Я думаю, що громадяни України вже давно забули про харківські угоди, але, знаєте, рукописи не горять. І якщо ти щось підписав, то тобі це можуть через 10 років пред'явити, через 20 років пред'явити, особливо тоді, коли ти на щось претендуєш, особливо коли ти, ну, з таким, з баблом і ще якийсь політично активний. У нас так в Україні, на жаль, повелося. Прийшов Кучма, при Кравчуку хто? Прийшов Ющенко, ну, Ющенко пропустимо. Прийшов Янукович, прийшов Порошенко, прийшов Володимир Олександрович, так само. Схема та ж сама. І в цілому в усьому світі так само, що той, хто приходить, приводить свою команду і починають вичищати всіх підряд. Ефективна людина, неефективна людина, може щось, не може, винний, невинний, байдуже. Кого знімають, кого садять, кого усувають, хто сам поїде, хто з міністерського крісла стає там першим проректором університету, чи десь завідувачем кафедри, чи деканом і так далі, потім знову назад. І оце кругооборот, ну ви розумієте, чого в природі, він продовжується. Так от, Порошенко вже отримав прикол собі по там якимось моментам, пов'язаним з фінансуванням там чогось забороненого на якихось заборонених територіях. А тепер далі прилітає. І так, народному депутату Петру Порошенку готують підозру у держзраді. Слідство вважає, що він готував харківські угоди. Ну, це джерела «Української правди» повідомили. І ось що тут. Слідство вважає, що Порошенко, перебуваючи на посаді міністра закордонних справ, у останні тижні своєї каденції був причетний до підготовки харківських угод. Документа, який дозволив Чорноморському флоту Російської Федерації залишитися в Криму до 2042 року. До 2042 року. Хто хоче, познайомтеся з харківськими угодами. Тоді Україна мала певні нюанси. Скажімо так, газу не було, там у нас були проблеми з фінансуваннями, там у нас ще щось було, ми хотіли газ подешевший, бо українці були бідні, бідні, коротше, тому що у нас олігархи є. Знаєте, бідні, тому що у нас є Порошенко, тому що у нас є Рінат Леонідович, тому що у нас є, як його там, Коломойський Ігор Валерійович, тому я їх не звинувачую, просто у нас є олігархи. А щоб олігархи були олігархами, потрібно, щоб частина народу була бідною. Ну, така інакше не буває. І тому підписували харківські угоди. А коли ти бізнесмен, та ще й на посадах постійно, безкінечно, все життя ти на посадах, ну без тебе ж не буває. Знаєте, от. Так от, якщо Рінат Леонідович, він десь там хоча б не відсвічує, ну так, десь в тіні, депутати є, напевне, да, там які, А Петро Олексійович, він дуже амбіційний. Йому треба показувати, що він дуже розумний, що він дуже знає, що він, ну, так далі. Коротше, то в ньому бізнесмен перемагає, то в ньому депутат перемагає, то в ньому президент, то в ньому політик, то іще щось, то він волонтер, то він на сина попереводить гроші і так далі. І українці дивляться на оцей цирк Шапіто і не можуть зрозуміти, Порошенко їм подобається чи не подобається, нібито і війни такої повномасштабної при Порошенку не було. Нібито і не при Порошенку це все розпочалося. Розпочалось при Турчинові, зверніть увагу, він віддав накази про АТО і так далі. Нібито при Порошенкові в 2018-2017 році не було таких активних бойових дій, там, якщо були загиблі, то 5, 7, 12, 18 на місяць, не на день, на місяць. І я так розумію, що це деякі і бойові, і небойові втрати в тому числі. Але все одно не подобається Порошенко українцям. А тому, що не можна бути і бізнесменом, і чиновником, і президентом, і депутатом, і міністром, і міжнародником, і ще й фабрикою Рошен закидать усіх, і Європу в тому числі, і Липецьку фабрику, і Кузня на Рибальській. Ну просто геній з геніїв. І люди не можуть. От влада сьогодні пресує Порошенка, ну давайте будемо відвертими, підпресовує його. Але громадяни України все одно не розділяють симпатії до Порошенка. Хоча народ у нас такий, кого пресують, до того симпатії більше. Особливо, якщо пресує влада, то цю людину схильні захищати і агресувати проти влади. А тут ні. Тобто за Порошенка нікому особливо і вписатися. Тобто знайти громадян України звичайних, які будуть сильно вписувати за Порошенка, ну, важко. Є блогери, які афільовані з Петром Олексійовичем, є там його депутати, там от Геращенко зараз активізувалась. То сидить-сидить, потім пух, вибухає. Геращенко всі чують. Була прес-секретаркою, якщо я не помиляюсь, в Ющенка, потім чи журналісткою, потім вже депутат, там все, вже все знає. При Порошенку просто, Геращенко, я пам'ятаю, тоді через губу розмовляла. І дивишся, думаєш, дівчинка, ну, ти мальчик, чи хто ви там всі? Хто ви всі? Де ви там всі набрані? Зборна солянка. Тут народна депутатка, яка доктора наук професора, каже, що він несе ахінею. Тобто Петро Олексійович навколо себе зібрав от таких людей. А тепер Петро Олексійович, ну, отримує те, що отримує. Ви знаєте, мені особисто, от байдуже, вони можуть себе там перегризти скільки завгодно. Народ від того жити краще не буде. І в цьому велика-велика халепа. Що б вони не робили, як би вони не гризли одне одного, вони все одно залишаться. Оці олігархи, люди, які заважають українцям робити маленькі середні бізнеси. Вони створили систему, при якій ти просто не можеш функціонувати як там маленьке підприємництво чи як велике підприємство. Вони все втискають в мережі, вони викуповують, вони знищують, вони Ну, вони домінують і вони нічим не гербують. Вон, подивіться, фабрика Рошен розкидає, я не знаю, ну, кажуть злі язики, що цукерочки Рошен можна знайти на різних територіях. І як вони туди потрапляють, а Бог його знає. Знаєте, перекидають із-за поребріка, або за поребрік перекидають мішками, вночі переносять на горбу через лінію фронту там і так далі, по всім європейським державам. Я не знаю, в Угорщині є Рошен? А ну, хто тут в Угорщині є? Напишіть, в Угорщині є Рошен, а в Чехії є Рошен? Там вони не дуже люблять, де ще там є Рошен? І тому оце, коли фактично політик, бізнесмен і, я не знаю, як іще назвати, олігарх, вони поєднуються одне в одного, то нічого хорошого не буде. І симпатії в українського народу не буде. Тому, Петро Олексійович, у вас є своя партія, там «Солідарність», я не називаю її європейською, бо на мою точку зору, європейської там немає, там є просто солідарність. Солідарність братів по разуму, братів по... Я навіть не знаю, чи у вас там ідеологія є якась спільна, чи ви просто зібралися, тому що. Я так як от дивився список цієї солідарності, то там хто тільки не є, там дружина якогось політтехнолога, там колишня журналістка, колишній блогер якийсь, колись... Коротше, ну, зборна солянка, які просто говорять те, що потрібно говорити в потрібний момент. Так що я думаю, Петро Олексійович, вони за вас стануть, вони будуть тримати фронт, можливо, ви ще прийдете до влади, Бог його знає. Не знаю, я от не бажаю українському народові, щоб ви повернулися хоч до якоїсь влади, тому що від таких, як ви, вже народ набридли ви всі. Набридли. А від керма, від кормушки, від чого-небудь ви не хочете відходити. От просто не хочете, вас калачом не відманиш. Ви вже все з України помали, вже заводи викупили, коли ті просто побанкрутували, а ви їх покупляли, десь мільйони мали, хто його знаде. Ви вже все, що могли для своїх бізнесів, поробили. Все. Ну вам мало. Ви до скончання века хочете правити і щоб нікого не було. Знаєте, я от дивлюся по європейських країнах, там якось політики все-таки змінюються. Якось намагаються просовувати, якось намагаються одне одного там підтримувати, якісь нові обличчя. Тут у нас ні, тут у нас сивочолий гетьман повинен до безкончання. Ну, як реально, як в Радянському Союзі, як забрів, так і все. Або як при царській Росії, як став на трон, і потрібно встановити рекорд. Ну, у нас тут європейський вектор, то будемо так вважати, що кожен український політик хоче переплюнути, напевне, Рекорд от королеви. Вона теж там довго багатьох королів пересиділа на троні. Так то королева, вона там сидить по факту свого народження. В неї робота така, будь королевою. Ви що робите? Чому ви не можете відійти? Ви ж просунули пальці в усе, що тільки можна. Це ж реально як якась хвороба. Від вас же немає спасу, ви ж кругом. Це ж не тільки Петро Олексійович, це ж усі. І як їх викорчувати, не знаю. Ну, я знаю, але для цього потрібна повнота влади і бажання. І бути дистанційованим від них всіх, тому що таке твориться в державі, що у нас шансів на нормалізацію життя, ну, мало. Мало, якщо українці при цьому ще й будуть виправдовувати оцей стан, який буває, і виправдовувати тих олігархів, які їздять у вас по головам уже десятки років. Але, правда, вони вам розкажуть, що винний совок. Винний совок. Це не вони винні, це не винні їхні амбіції, безвідповідальні абсолютно. Це не винні їхні бажання бути просто не в дугу багатими. Це винний совок, якого вже 35 років немає, а насправді вже 40 немає, тому що процеси деструктивні почалися 40 років тому назад. Но вони вам скажуть, що винний совок. Ну і винні ви, тому що ви хочете жити краще і хочете, щоб оцього шобла не було навколо вас. Але, вибачте, думати так не можна. Ясно? Ясно. От для того, щоб у України було майбутнє, підписуйтесь на цей канал, спонсоруйте, підтримуйте і не агресуйте, тому що не я у вас вкрав майбутнє, і не я продовжую красти у вас майбутнє. У вас, а вже тепер не тільки у вас, а й у ваших дітей, а у багатьох з вас і ваших онуків. Бо я пам'ятаю, як в 96-му році викладач в університеті нам сказав: ви знаєте, ви через 5 років будете закінчувати університет, Україна буде зовсім другою, іншою. Ага, точно. За 5 років, що я вчився і вірив в те, що Україна буде іншою, ось такі, як Петро Олексійович, викупали собі заводи, фабрики і пароходи. І тоді я вийшов з червоним дипломом фізико-математичного факультету і не зміг собі знайти роботу, а Петро Олексійович уже володів заводом. Прикольно. Мене обманули, і вас обманюють, і продовжують обманювати, і будуть обманювати. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.